Працівники облдержадміністрації знову в антитерористичних перипетіях. Якщо минулого тижня в адмінбудівлі шукали липову вибухівку, а її працівників навчали швидко евакуйовуватись, то цього разу останніх взяли у заручники. Захопили фальшиві терористи і депутатів обласної ради.
Згідно учбового завдання, група терористів захопила 150 депутатів обласної ради в залі засідання обласної адміністрації. Міліція та інші правоохоронні органи активно залучені для проведення цієї учбової антитерористичної операції, виконують свої завдання.
Поки частина правоохоронців контролювала територію навколо, інша перевіряла адмінбудівлю на наявність вибухівки. Та найважливіше, чого мали навчитись силовики сьогодні, це вести переговори з терористами, які, до слова, кілька разів змінювали свої вимоги. Незважаючи на те, що це були усього лиш навчання, екстрені служби діяли як у справжній ситуації.
Другий етап — це є якраз етап визволення умовних заручників, які знаходяться зараз в даний момент в обласній залі, сесійній залі, і відпрацьовуються відповідні заходи по їх визволенню.
Зважаючи на те, що відбувається в країні, екстрені служби завжди повинні бути на поготові. З цією метою СБУ і організовує такого роду навчання, кажуть правоохоронці. До слова, окрім терористичного акту «Вода», силовикам повідомили і про липову бомбу в корпусі медуніверситету. Як з першим, так і з другим завданням правоохоронці впорались.